В єдності народу сила. Від заходу вкраїнського до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов. Посієм між людьми священну згоду, ми разом – це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаємось разом, ми велика сила, і не забуваємо, батьківщина в нас одна. Тут бились прадіди, зросили землю кров'ю, чужинців проганяла раз у раз. Вороже зло ми переможемо любов'ю, нам об'єднатись заповів Тарас. І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля. І, і пам'ятаємо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова.
Ідея Дня єднання виникла на початку двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
Я дитина українська, українського роду, українці то є назва славного роду.
Давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.